Кожна дитина, вона не має особистого простору, у неї відсутнє почуття власної гідності. Вони звикли, що їх зранку погодують, їм попруть білизну, ввечері їх нагодують, їм зроблять загальну прогулянку, у них буде загальний час для прийняття душу. Я думаю, усім зрозуміло і усі розуміють, як важливо, щоб кожна дитина виховувалася в родині. І, власне, наставництво – це як альтернативна форма підтримки наших дітей. Вони до них прив'язуються, вони їм намагаються допомогти власним якимось досвідом. Досить часто вибудовуються індивідуальні пари між співробітниками і дітьми. Наставництво – це в першу чергу, я хочу сказати, що це добровільна діяльність кожної людини, можливо, організації, які в подальшому будуть приймати участь в програмах наставництва. Знову ж таки, регулярна добровільна діяльність, яка спрямована на підтримку дітей, на підтримку молоді, які опинилися як в закладах інституційного догляду, так і в складних життєвих обставинах, саме підтримка і підготовка їх до самостійного життя. Тому, власне, інститут наставництва, він в Україні не новий, він працює іще з 2008 року, і саме завдяки міжнародній організації KidSafe, яка вперше у співпраці з нашими неурядовими організаціями започаткувала цей інститут наставництва. І ось ми мали дуже успішні програми, після яких діти були, які приймали участь в цих програмах, вони були підготовлені саме до самостійного життя, у них з'являлися впевненість в собі і, ну, фактично ця програма показала себе і зарекомендувала себе досить ефективною саме по підготовці дітей до самостійного життя. Всі ми знаємо, що діти, перебуваючи в закладах інституційного догляду, це така колективна форма виховання, і де практично кожна дитина, вона не має особистого простору, у неї відсутнє почуття власної гідності, у неї не сформовані індивідуальні навички, вона абсолютно не знає, як організовувати свій побут, як організовувати свій власний індивідуальний відпочинок, тому що здебільшого вихователі, які перебувають із дітьми, у них першочергове завдання – це збереження їхнього життя, здоров'я, щоб вони були нагодовані, щоб вони отримали медичні послуги, якщо вони цього потребують, а вже вся інша психологічна допомога, індивідуальна робота з кожною дитиною, вона виходить на другий план. І тому діти, фактично маючи режим дня, тому що вони звикли, що їх зранку погодують, їм попруть білизну, ввечері їх нагодують, їм зроблять загальну прогулянку, у них буде загальний час для прийняття душу. Ну, тобто, фактично, у них абсолютно не сформовані навички для самостійного життя. Якщо говорити в цілому, то сьогодні держава розбудовує сімейні форми виховання, тому що, я думаю, усім зрозуміло і усі розуміють, як важливо, щоб кожна дитина виховувалася в родині або в сімейному оточенні. І, власне, наставництво – це як альтернативна форма підтримки наших дітей, і які, скажімо, які мають потребу в формуванні себе як особистості, в підготовці до самостійного життя. І, можливо, таким чином ми, популяризувавши інститут наставництва, ми збільшимо розвиток саме сімейних форм виховання. Наставник – це особа, яка, в принципі, ознайомилася і пройшла певну психологічну підготовку. Зокрема, це була і роз'яснювальна робота, інформаційна робота, а також людина, яка підготувала певний перелік документів, тому що не кожна людина може стати наставником. Наставник, він відповідає за дитину, коли перебуває з нею окремо поза закладом або ж в подальшому буде перебувати поза родиною. Тому це людина, яка перевірена, яка пройшла навчання, яка отримала висновок. Особливість роботи наставника сьогодні це індивідуальний план, який складений по роботі із наставника і дитини. Здебільшого сьогодні це індивідуальна програма під наставника і під дитину, тобто під пару, який дотримується цього плану. Перше, це він один раз на 2 тижні обов'язково повинен зустрітися з дитиною, і це не виключає поза цією зустріччю можливість зателефонувати наставнику, порадитись, тобто дитина не обмежена в цьому. Ну і, звісно, робота наставника і взагалі ці відносини, вони довготривалі відносини, тобто це не один місяць і не 2 місяці. Це, можливо, знаєте, від року, а і до моменту того, коли дитина вже, власне, вирішить і побудує свій життєвий успішний шлях.
На сьогоднішній день ми бачимо, що наставники досить успішно допомагають дітям долати свій шлях після виходу із інтернатів. Але на сьогоднішній день ми також бачимо, що і інші категорії дітей, вони потребують підтримки від дорослого. Зокрема, у світі існує багато практик і багато моделей інших видів наставництва. І таким чином ми хочемо імплементувати ці практики в наше законодавство. Знову ж таки, це з'являться такі види наставництва, моделі наставництва, як корпоративне наставництво, власне, це діяльність бізнесу із групою дітей, яка війде в програму наставництва, наставництво групове, там, де один наставник може здійснювати роботу по відношенню до групи дітей, знову ж таки, які будуть відібрані в програму. Це наставництво для молодої мами або вагітної жінки, яка потрапила в складні життєві обставини і є ризик того, що вона відмовиться від власної дитини. Тому також ми пропонуємо такій жінці отримати друга, отримати людину, яка би змогла підтримати її в цій складній ситуації. А також наставництво для сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, яких є діти, і знову ж таки для того, аби унеможливити відмову від власних дітей родин. Корпоративне наставництво – це така діяльність, регулярна, я би сказала, діяльність бізнес-компаній або інших установ організацій з одного боку, які спрямовані на підтримку освітніх, соціальних, професійних навичок дітей, які мають потребу у підготовці до самостійного життя. Здебільшого учасниками корпоративного наставництва виступають бізнес-компанії, а також група дітей, яких було відібрано до програми. Ну і обов'язковим учасником даної програми є громадська організація, яка постійно здійснює супровід, тобто координує роботу як і бізнесу, так і групи дітей на всіх етапах реалізації цієї програми. Це програма довготривала, мінімум кожна програма триває від 2 років. Успішність реалізації програми корпоративного наставництва в першу чергу полягає в тому, що кожна дитина, кожна молода особа, яка є учасником цієї програми, вона, власне, і має можливість вибудовувати свій власний шлях до успіху. Вона набуває навичок фінансової грамотності, вона набуває навичок юридичної грамотності, вона має можливість навіть стажуватися в певній компанії, в якій проходить ця програма. Вона має можливість влаштуватися на роботу, тобто фактично її кругозір і її особиста впевненість дуже сильно зростає. Ну а бізнес-компанії, в свою чергу, мають собі можливість отримати в майбутньому професійні підготовлені кадри, а також позитивний досвід і позитивний імідж своєї компанії. Що позитивного в програмі корпоративного наставництва, то ми спостерігаємо, що під час проходження програми багато співробітників, які приймають участь у корпоративному наставництві, потім становляться індивідуальними наставниками. У них відбувається більш широке розуміння тої чи іншої дитини. Вони до них прив'язуються, вони їм намагаються допомогти власним якимось досвідом, вони більше приділяють уваги особистої уваги кожної дитини. І ось на підставі такої корпоративної співпраці, колаборації, я би сказала, у нас досить часто вибудовуються індивідуальні пари між співробітниками і дітьми.